Сім павуча сила. Так, ви бачите, от дивіться, один з алінів відновився. Ось він тут відновився. Ви бачите, да? Тепер, по-перше, 5 очок. Можемо покращити ось це. 4 він п'ятого рівня стає. Міста можна побудувати, наприклад, такого немає, такого немає. Один такий, один такий і королівський. Супер. Азархарів. Тут. Тут. Що там у нас ще є? Брайт, Солстейм. Солстейм, раз, ще немає військового і супер. Так, дослідження. Ви бачите так, що ми дуже багато тут вже подосліджували. 10, 10. Ну, давайте ось цю штуку дослідимо. І давайте поб'ємось, напевно, з ним, щоб просто його знищити, чи як. Навіть не знаю. Навіть не знаю. Cold Sense. Ну, давайте сюди. А, знову вибирати героїв. Ну, давайте тих самих виберемо. Вони, в принципі, непогано себе зарекомендували. Goods Recovery. Давайте. Так, сподіваюсь, тут часу не буде, як на попередній місії. Можливо, ми навіть всіх героїв можемо.
This is the main trade route through the desert.
Окей.
As we were traveling, we happened upon a Vinci convoy carrying supplies.
Просто величезне військо, я в шоці.
They want us to escort them through this dangerous region. Because of the extreme danger, we will take them through one at a time.
Опа, вони атакують. Давайте ми їх знищимо. О, знов якийсь час. Так, ну по-перше. Пташечка, лети розвідувати.
Please help me. I'll be ruined if my goods don't survive to market.
Лети також розвідувати.
I'll pay handsomely for your assistance.
Вінчі трейдер. Тобто ми маємо його супроводжувати, я правильно розумію? Так, квести. Є якийсь квест. Ескорт. Угу. Так. Тут є така дорога і є така дорога. Дві дороги. Вон, дивіться, щось викликається. Нам треба сюди провести. І є ще тут. Давайте, от нехай вони розвідають усе. Вони швидко це зроблять, бо тут зона невелика. 9 хвилин. О! Оце, напевно.
Давай сюди, ми це зможемо. Recover, да. Вперед. Вперед, вперед, вперед.
Ah, my goods!
Що таке? Що таке? Ми всіх тупо залупимо. З нами краще не зв'язуватись з таким військом. Ти що, здурів? Добре, давайте от сюди. Ми зможемо тут пройти. Тут маленька дорога, правда, але я думаю, що ми зможемо пройти. Давайте. Сюди або навіть десь сюди, воно тут було. Ось тут. Вперед. Ні, ну дивіться, ну з цими всіма ми швидко впораємось. Скільки тут? 8 хвилин. Треба поспішати насправді. Треба поспішати. Давайте, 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 хлопці. Ось сюди треба. Відновити. Міамосілера. Так. Ага. Capture the target enemy unit. Ага, тобто такі скіли ще навіть якісь в тебе є, да? Давай. Піщана пустеля. А, треба до того, як піщана пустеля. Sandstorm hits in over 8 minutes. Так, 8 хвилин, добре. Давай підриваємо. Давай підриваємо. Nice. Краса. Так, давай викликай своїх роботів. Я думаю, що це нам також, хоча може, і не потрібно навіть тих роботів. Так, ми що? Так, ми. О, нам дали павуків. Прикол. Давайте сюди. Так, квест виконано. І за це ми отримали нагороду. Ну, супер. Машинка, їдь давай.
Ah, we made it. Here's something I've been saving for a rainy day. Not many of those around these parts. <laughs>
Застрягло чи що? <laughs> Давай, давай вперед, ти чого? Опа! Так. Давай, мана є, давай ману сюди. Вперед, вперед. Нам нічого не страшно, в принципі, тому. Давайте, ну це все ні про що, ви ж бачите, там просто смішні ці штуки. От. І машинка доїде, в принципі, легко. Давай сюди його. Давай оцього також сюди, де ти? Їжджай. Дуже швидкі місії, вони проходять за 5 хвилин. Коли в тебе є потужна армія, звісно, і розвідка, і все, що потрібно.
Ah, we made it. Thank you for getting the first load across. I've unpacked some clockwork men to help you.
А, треба 3 провести.
I suggest heading back. Another load of goods will be along any time now.
Так, зачекайте, це трошки змінює ситуацію. Де їх шукати? Де їх шукати? Так, один з трьох. І що? І що, де?
Ah, here comes another load. Please make sure he reaches safety.
Давайте оцих хлопців сюди. Ага, ось, бачу. Так, ну давайте сюди, я не знаю, давайте сюди швидше. Я то не думав, що тут трошечки все змінюється. Так, допомога прийшла, да? О, ну тепер ми можемо рухатись. Тепер ми можемо рухатись, якщо чесно. Так, ви, хлопці, можете підійти сюди, наприклад. Можливо, тут щось є. А ви можете стати тут, або навіть ось сюди прийти. Можливо, тут щось є. Треба дивитись. Так, давайте, ми можемо і не встигнути. Тут, в принципі, половина часу прийшла, але давайте, поки вони там поговорять, поки вони щось придумають собі. Так, давай на голема. Бам. Отак. Мінус. Машинка, ти їдеш, ти їдеш. Ти не стоїш. Ти собі їдеш. Давай. Та бляха, ну що ж таке? Так, машинку полікуй, будь ласка. Отак, все. Ой-ой-ой, темні аліни, ніч. Так, давай швидше, давай швидше. Capture the target enemy. Вибух. Два є. Два є. Супер. Тепер давай ще, тепер давай ще. Ми маємо встигнути. Ну, come on, 4 хвилини.
I suggest heading back. Another load of goods will be along any time now.
Так. Давай, ще виїжджай. Де? Так, це ми зробили. Goods Recovery сам Вінчі. Угу. До речі, сходіть, подивіться, що там, як там, бо я не бачив, що вони створили, не створили щось. Тут у нас була оця штука, і що воно дає нам? Ось питання.
Ah, here comes another load. Please make sure he reaches safety.
Так, добре. Давай. Через цю дорогу короткий шлях сюди. Давай, якщо що, тебе ось ці хлопці підстрахують. Ось. І тут є ось ця дівка.
Давай, разом, разом підемо. Тут, якщо що, зможемо також побудувати і вежу. Опа! Давай. Вперед, вперед, вперед. Хлопці, вперед, вперед. Так, а ти просто проїжджай. Просто проїжджай, а ви йдіть назустріч, наприклад. Проохороняйте все. Так, хлопці, давайте рухатись сюди. Допоможемо нашим братам, не знаю, що там, як там. Ну, куди ти поїхала, машинка? Давай, їдь сюди, ось. В тебе залишилося 2 хвилини, будь ласка, прискорся. Чи можна якось її прискорити? Давай, де ти є? Та бляха, що ж таке? Де ти, де ти, де ти? Підривник. Машина. Машина, давай, давай, просто рухайся. Ось просто рухайтеся сюди. Давай, я на тебе отак дам, просто 25 секунд тобі вистачить, щоб дійти. Давай, давай, давай. А, все, ми перемогли, да? Мені здається, у нас навіть ніхто й не помер. Ну все, слава Богу, 3 з 3. А он ще хтось загубився, робот. Да. Марко, ну ти вижив, бачиш, все добре. Ну краса.
The convoy is back on its way. These goods should be a relief to the people of Azar Harif.
Ага. Фух. Впорались, це було неважко. У будь-якому випадку, дякую за перегляд цієї суперкороткої місії. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вподобайки, вступайте в Павучий Прайд. Всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення!